Гаразд. Отже, кіт Адам рипнув дверима і протяг дзенькнув чашками, підчепленими до стелі. Баба Уляна прокинулася. Вона, може би, ще й хотіла подрімати ще з півгодини, але мала силу волі не засинати аж до ранку, навіть якби то була й третя година ночі. Баба перелізла через свого діда Микиту, розчинила фіранки, вже світало. Ще й заплющеними очима хлюпнула з глека в долоню води, протерла очі й перехрестилась. Дід Микита проснувся теж, але з ліжка він завжди вставав другим, як багато чоловіків. Вони з бабою прожили разом 43 роки, а він досі любив починати ранок з підглядань, як одягається його Уляна. У 67 вона вже змаліла зростом, зсохлася, груди обвисли майже до пояса. Зате Уляна залишилася такою ж тонкою, як в той день, коли Микита вперше побачив її 16-річну на храмі в сусідньому селі біля церкви під трьома грушами. Уляна зняла нічну вишиту сорочку, одягнула денне плаття, туго заколола волосся і зав'язала хустку. Тихесенько підійшла до свого чоловіка. «Мой, чоловіче, прокидайся, сьогодні ж пора до олійні». Микита начебто тільки-но прокинувся. Олійня стояла при самому в'їзді в село, тому кожен, хто сюди потрапляв вперше, назавжди запам'ятовував приємний запах свіжої густої соняшникової олії. Дід Микита навантажив мішками повен віз. Баба Уляна провела його до воріт і протягнула кобилі Юлі скибку підсолодженого хліба. Баба Уляна добре знала, якщо з Юлею, то у дід її в безпеці. Кобила спокійно тягнула віз, час від часу тягнулася до яблунь, які перехилились на вулицю через сусідні паркани і світили жовтобокими і червонорудими яблуками. Після олійні Юля знала, що їхати треба не додому, а до кращого Микитового друга Степана. Той жив самітником біля ставу. Кобила знала і те, що після відвідин Степана вона отримає від баби Уляна великого спілого гарбуза. Юля тієї закономірності не дуже розуміла, але бачила, що дід виходить від друга завжди веселий, підтанцьовує і обнімає кобилу, а потім залазить на віз і засинає, а Юля ж відвозить його додому. От і сьогодні дід Микита цілує Юлю в очі, в губи, каже, що більше неї любить тільки свою Уляну. Кобила терпляче вислуховує ті зізнання і вже чекає, коли ж дід нарешті залізе у віз і засне. І ось дід Микита вже збирається йти до воза.
Та його друг Степан і собі лізе обнімати Юлю, але це є сивий підстаркуватий самітник, який об'ївся часнику, їй зовсім не до душі. Юля вкусила Степана за вухо і метнула з двору на вулицю, потягнувши за собою віз повен бідонів з олією. Якби дід Микита її не перегнав і не став поперед неї, вона бігла б куди бачать очі, та налетіти на свого старого кобила не сміла. Дід заліз на віз і заснув. Юля привезла його додому. Баба Уляна якраз в цей час годувала на ніч на порозі курей, а біля її ніг вже лежав важкий спілий гарбуз. Баба підкотила його до кобили, глянула у віз, дід на місці спить, бідони з олією у возі. Ой, діду, діду, завтра ж треба ще за сіном їхати, побідкалася Уляна і залізла спати до свого Микити у віз.